І так, форма огняний Калугіна. Це прививочки прошлого года. Такі грона має він. Така ягодка. Действительно як огняний. Ну, форма хрумка. Солодка, хрумка, без муската. Шкурка съедаема. Ну, треска немає. Я вважаю, що хороша форма. Ну, вона вже в багатьох виноградарів плодоноса. Не перший рік, тобто отзиви хороші про, про цю форму. Має і розмір гарний, і якби в темний цвіт вона не уходить. Ну, интересно, интересно. Форма гібридна от Калугіна Віктора. Називається Огняний. Так, друзі, показую вам прививочку. Це форма голуба, снежок, тобто з года в год радує. Отака гарна ягода. Товарна ягода. Даже по дві грозді я її грузю, якби в трески не замечена, крупна. О, ну, автор дав їй названня снежок, то есть вона вроде б то, <laughs> якби, да, вроде б то красна така, даже персикова, можна сказати, і персикові якісь тона такі йдуть. О, но за счет пруинчика, вот так если так зблизька я так увеличу, ви бачите, що ядка вроде б то так сніжком притрусена. От, ну, за счет цього він і дав таке названня. Ось сюди ближче так, от бачите, вроде як сніжком припорошило. О. Цей рік уже, вона мене плодоносить, це вже третє плодоношення цієї прививки. Проблем не було, друзі. Ні в трескі, ні в урожайності, ні в горошенні. Оце таке в неї опилення. Я ж говорю. То есть, інтересна, інтересна позиція. Цей год, ну, на той рік уже саженець, я вже виростив для себе саженець і забронірував, тобто висадив на собственні корні. Форма, якби в моїх умовах вона підтвердила, що вона, ну, достойна. О. Так що форму снежок, друзі, я вам показую. На, сьогодні у нас яке це виходить? двадцять шосте вже. двадцять шосте, п'ятниця двадцять другого року. Тобто теж буду зараз срізати. Воно вже ящичок лежить.
Тобто сладюча. Муската нема, друзі. Ну така вона якби не темніє, що цікаво. Тобто вона вже трошечки навіть перевисіла в моїх умовах. Її по великому рахунку можна було срізати, ну, ще ну, днів п'ять-шість назад вона вже була готова. Тобто, ну, очередь дійшла до нас, до неї тільки сьогодні. Ну, я вам її показую. Сладюча така, вкусна, шкурочка така сідаема тут, не товста. І так форма сніжок. В моїх умовах веде себе просто прекрасно. Крупнюча, крупнюча ягода така. Реально може бути, ну, вісімнадцять грам, так от, ну так, чотирнадцять-вісімнадцять грам. Оці ягодки десь може грам до п'ятнадцяти. А оці може вже десь і отут і, і шістнадцять, і вісімнадцять даже можуть затягнути. Крупна, крупна ягода. Так, друзі, сніжок, значить, зрізав. Отака, дивіться, ще ягода. <clears throat> Якби я раніше до цієї форми якби так щось несерйозно ставився, а зараз я її зауважав за, за цю товарність. О. Отакі грони вона має. Ну, дивіться. Шикарно, шикарно. Не темніюща. Ну, я не знаю, що може бути краще. Є соперник кривулі. Ну, а ця крупніша ще ягода. Тобто з такої категорії, що не входять в темні тона. О, ну, сніжок крупней. Крупнее получается. О. Трошки ще урожайчика, воно хай повисить там, ще трошки є. Ну, в общем, считаю, достойна позиция. То есть за три года плодоношения никаких проблем. И что самое интересное, ріжу і ложу. Ни одна ягодка не вирізалася. Все даже я вам показую, ви бачите, ніде немає. Тобто нічого не вирізалося, нічого не лежить, ні одної ягодки. Ріжу, ложу, ріжу, ложу. Нема не порченої ні птичкою, ні цей, ні осою, не тріснута. Ну, нічого не можу сказати погано. Тільки отак можу сказати. Сніжок голуба, це <clears throat> хороша форма, друзі. Так, друзі, значить, дорізав я вже посланник. Сьогодні у нас двадцять шосте серпня двадцять другого року, п'ятниця, значить, ось у куст посланника він зрізаний, осталося одно, одна, втора, і воно І ось третя грона осталася. О, це не посланник, це форма шериф. Така альтернатива посланнику. Тоже дуже крупна ягода. Ну, я її ще не пробував, ми вернемося до неї чуть позже і поговоримо. За посланник. Думав не знімати, якщо чесно, друзі, но, тому що сказано, пересказано, ну все одно. Тобто останній ящик, хочу сказати, що форма в моїх умовах веде себе, ну я не знаю, дуже прекрасно. Дуже вона мені подобається, ця форма. Е, чого? Дивіться, сьогодні двадцять шосте, от я е, кожен рік, я замітив, вона в мене є год там, затяжний на дві неділі, там є,
Вот что мне удалось найти.
є незатяжний. О, е, а от посланник мене з двадцять п'ятого, тако бам, двадцять п'ятого серпня він вже повністю стилий. Тобто цей рік я вже почав його виборочно срізати з двадцятого числа, різав, різав, да. О, і сьогодні я вже його двадцять шостого числа дорізав. Ну отака, ну воно, не тріщить він, він, він у мене, друзі. Е, ягода товарна, я вам ось взяв грудочку, хочу показати, ну як вам, щоб ви побачили. Ну, товарна, товарна, гарна ягода. Єдиний мінус, що треба після цвітіння прорізати, тому що плотна гроздь. Да. А потім, після прорізки, ви будете мати таку товарну ягоду, е, рівномірну, що зверху, що знизу. Тут тоненька шкірка, одна-дві маленьких, маленьких кісточки і така м'ясиста соковита м'якоть. Як для темних сортів, подчеркую, дуже такого приятного гармонійного вкусу. На ринку просто ця форма, ну, пользується спросом, я вам хочу сказати. Тобто при, привісий, він лежить по сравненню з другими формами на фоні. Він кидається в глаза, тому що він якийсь у мене отакого шоколадно-синього, чи як воно, чи шоколадно-чорного кольору, якийсь такий в нього окрас. Ну, шикарна форма. Я цей, цей рік підсадив дев'ять кустиків корневласних, вирощених мною лично весною, да, цілий ряд. Тобто посадив, один саджанець пропав. Тобто вирив, хрущ під'їв, якби я не проливаю, ніколи не проливаю от хрущів, ну, якби, це може і не є добре, ну якби так. Тобто і цей рік попав. Тобто один саджанець посланника пропав, а вісім осталося. Тобто кустики корневласні. О, шикарно, шикарно. Акцентирую внимание, той, хто хоче крупну ягоду, таку товарну, як для ринка, так і для себе, можете придивитися. Но її треба підрізати після цвітіння. Тому що ягода дуже крупна і вона буде давитися. Як би так. Тобто воно це все робиться швидко, я вже знаю, там з одної сторони шляпа, можна з другої сторони, і, і все буде добре. Опять цей метелик прилетів.
Так, ну нічого, так. Форма посланник на двадцять шосте двадцять другого року. Вже повністю зрізаний, друзі. Так, друзі, підійшов я до форми Еллада Калугіна. Отака ягодка. Ягодка не маленька. Е, тобто ці грони постійно висіли на сонці, да, я вам показував, воно, ну, южна сторона, і вони постійно світили. Ні одна ягодка так і не підгоріла, друзі. Е, форма вже сладюча, хрустяща, тонка шкірка. Ну, отака, отака вона. Це, тобто, сигналки, прививки прошлого року. Да? Тут я срізав, кстати, форма Валенсія. По-моєму, Валенсія. Да, Валенсія. Це форма е, Гусєва Сергія Едуардовича. Отак, отака ягодка теж, теж крупна, отака вона якась. Е, ну, такого вона кольору, ви бачите. А ну, яка вона по вкусу. М. Отака косточка. Е, сочна, м'ясисто сочна, не хрумка. Ну, солодка, такого фруктового вкусу. Ягода крупна. Я вважаю, що ягода крупна, грозді крупні. Тут в мене фазани просто, ви бачите, низ, нижня точка, фазани прийшли, а вони на временній шпалері, воно знизу висіли тут. І багато було побитих ягод. Я вам навіть показую, я срізав просто тупо, воно побиті фазанами знизу. Ви бачите, поклювали. А ягода дуже крупна. Я їх так посрізав. Вона... Оце такий в неї при повної стиглості отакий окрас. Форма Валенсія крупнюча, крупнюча. Той, хто любить такі м'ясисто, такі сочні е, е, форми, то форма Валенсія. Форма Валенсія. Непогано, кстати, вкуса. Дуже грозді крупні, кстати, висять, така крупногрозна, урожайна форма. О. Ну, як би так. Трошки, звісно, невдачно в мене з цими фазанами. <laughs> І форма Еллада. Теж буду срізати. А ну ще раз попробую даже оцю ягодку. Отака ягодка крупна. Буквально одна косточка. Одна косточка.
Тобто така м'ясиста м'якоть. Сладюча, сладюча вже. Ну, в принципі, непогано. Ну, трошки цвіту такий, ну це вона на сонці висіла, якби. Ну, вона не зелена, жовтувата. <laughs> Якби так, друзі. Валенсія і Еллада Калугіна. На двадцять шосте серпня двадцять другого року. Друзі, ну ось ви бачите, в одному ящику Валенсія і Еллада. І ось воно йшов рядом <laughs> пірінка. От, от, е... Так, друзі, доброго дня. Значить, сьогодні у нас двадцять шосте серпня двадцять другого року, п'ятниця. Значить, делаю срезку гібридної форми Калугіна Красна роза. Ось вона на ваших очах. Це сигнальна, сигнальний урожай прививочки прошлого року. О, отакий урожайчик. Отакі грона, ви бачите, воно. О, яркі. Тут воно є ще. Тут ось вона, бачите, трохи в пиляки. Я вам зараз покажу, яка ягодка. Все, зірву давайте. Ну, по сравнению з п'ятью копійками. Ось, дивіться, вона вже, вже форма по великому рахунку навіть перевисіла. Ось, о, дерну ягодку. Красної рози. Візьму, ну. Давайте отак я положу даже. І воно буде видно по сравнению десять гривень, воно. Отака ягодка. Значить, ягодка не мілка, ну це сигнальний урожай. Розріжу зараз я на ваших очах оцю ягоду, щоб ви побачили, що косточка вже, дивіться, косточка вже коричнева. Коричнева. О, така м'якоть. Зараз я попробую якийсь, ну тут мускат, друзі. Вона вже, вже ця форма перевисіла. Ну, іменно та грона перевисіла, а ця в оцій навіть не було <laughs> косточки. Ну, якби так. Яркий мускат. Мускат не можу я сказати, який. Не такий, як у подарка не світає. Приятний. Приятний такий душистий мускат цієї форми. Значить, що по цьому году? Друзі, я тут нічого не вбрав. Оце таке в неї опилення, отакі ось грона вона має. Грона, ви бачите, в неї не маленькі. Отакі, отакі воно. Ось грона. О.
Е, мускат приятнючий. Е, ягодка, ну оця десь ягодка грам, наверно, до п'ятнадцяти. Отака, наверно, грам тринадцять, дванадцять десь отака. В общем, від дванадцяти до п'ятнадцяти грам, ну ця менша ось ягодка, такий разнобой йде. Ну це сигнальний урожай, на той рік вже прививки окрепли будуть, якби вони сильніші, і результат должен бути лучший. Ну по цьому году, звісно, вона теж показала непогані результати, не потріщала. Е, що ще? Е, ну, ос, оси літають, тому що вона душиста така, мускат приятний, приятний. Не знаю. Положення таке положительне по цьому року, друзі. Все, сьогодні, щас, щас я її срізаю. І люди заказали такий душистий, приятний е, виноград з мускатом. Попробували. Тобто е, забирають увесь. Тобто форма дуже їм, дуже їм сподобалась. І розмірчик такий достойний. Не супер великий, ну і не маленький. Такий, я от кажу, я говорю, дванадцять-п'ятнадцять грам. Це геть реально, по цьому, навіть по цьому року. Все, друзі. Якби так. Красна, то есть э, красна роза. Селекція Віктора Калугіна. На двадцять шосте серпня двадцять другого року.